Ухвала наступна авторитетна частина 22 січня 2025 року Шевченківський районний суд міста Києва в складі головуючого судді Ципкіча, судді Голуба Гуля за участі секретаря судового засідання Степанюк, прокурора Балічука, обвинуваченого Остаповича розглянувши відкритому судовому засіданні кримінального провадження 120 221 111 4 4 0 190 від 8 квітня 22 за обвинуваченням Остаповича за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України ухвалив призначити обвинуваченого Остаповича Андрію Степановичу, захисника з числа адвокатів Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної вторинної правничої допомоги для участі у судовому розгляді. Копію ухвали направити директору Північного міжрегіонального центру з надання безоплатної вторинної правничої допомоги, зобов'язати директора Північного міжрайонного центру з надання безоплатної вторинної правничої допомоги забезпечити явку захисника у судове засідання, яке відбудеться 6 лютого о 15 годині 30 хвилин у приміщенні Шевченківського районного суду міста Києва за адресою Київ, Дегтярівська, 31А. Ухвала оскарження не підлягає, повний текст ухвали буде проголошено 24 січня о 8 годині 15 хвилин. Так, отже, розгляд справи відкладається до 6 лютого до 15 години 30 хвилин.
6 15, да?
Судове засідання вже закрито.
Ну, а до чого тут безоплатно?
15:30.
Ваша честь. Ну, ми ж є адвокат.